Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, і же везде сий і вся ісполняй, сокровище блажезний подателю, прийди і вселися в не, і очисти від всякої скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий пости і зціли немощі наші, імене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляющого смерті, ізбавляющий, ісціли рабов Твоїх, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ірину, Лілію, Христину, Кароліну, Тараса, Любов, Франца, Ярослава, Володимира, Тетяну, Назара, Вікторію, Андрія, Романа, Богдана, Ярослава, отця Степана, отця Василя, отця Павла, отця Семена, Оксану, Юстину, Ольгу, Дмитрія, Андрія, Романа, Ігоря, Тетяну, Володимира, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Івана, Лесю, Марію, Соломію, воїна Ігоря, Романа, Наталію, Юлію і рабів Божих, Івана, воїна Мирослава, Івана, воїна Назара, воїна Юрія, воїна В'ячеслава, отця Стефана, отця Василя, Галину, Наталію, Марка, Марію, Мацика Юрія, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Вікторію, Наталію, Віктора, Наталію, Андрія, Соломію, Людмилу, Людмилу, Дмитра, Оксану, Юлію, Андрія, Соломію, Юстину, Надію, Віктора, Наталію, Андрія, Соломію, Людмилу, Людмилу, Дмитра, Оксану, Юлію, Василя, Діану, Анастасію, Анну, воїна Івана, Миколая, Ксенію, Назарія, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Олексія, Любов, Юрія, Ілью, Лева, Ореста, Галину, Андрія, Ганну, Володимира, Хавронію, Михайла, Ганну, Агафію, Ярослава, Ярославу, Василя, Миколая, Володимира, Марію, Галину, Тамару, отця Степана, Дар'ю, воїна Назара, воїна Максима, воїна Андрія, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталія, Марію, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, воїна Тараса, Мирославу, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, ієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Юрія, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макару, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Максима, Любо, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, Володимира, Наталію, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Стефана, Христину, Володимира, Галину, Іванко, Василя, Оксану, Юліанну, Степана, Оксану, Соломію, Марію, Марію, Наталію, Маркіяна, Лева, Вероніку, отця Степана, отця Семена, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любо, Євгена, Любо, Іванну, Владиславу, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, отця Степана, Анну, Олега, Ярослава, Марію, Наталію, Мар'яну, Івана, Миколая, Віталія, Марію, Наталію, Павла, Олега, Світлану, Сергія, Олександру, Віталія, Оксану, Андрія, Ірину, Назарія, Анатолія, Марію, Андрія, Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юлію, Іларіона, Клементину, Андрія, Ірину, Іларіона, Данила, Ігоря, і рабів Божих, Анатолія, Олега, Світлану, Ірину, Ігоря, Павла, Анну, Ігоря, Марію, Назара, Юлію, Наталію, Віталія, Степана, Ольгу, Василя, Галину, Олега, Мар'яну, Галину, Ульяну, Дарину, Оксану, Андрія, Нестора, Марію, Світлану, Івана, Ульяну, Миколая, Дениса, Тараса, Лесю, Данила, Максима, Марію, Володимира, Ірину, Андрія, Соломію, Олександра, Оксану, Іванну, отця Степана, воїна Ігоря, Андрія, Івана, Дмитра, Володимира, Романа, Святослава, Степана, Романа, Петра, Володимира, Романа, Злату, Наталію, Віталія, Надію, Марію, Івана, Людмилу, Богдана, Ангеліну, Сергія, Вероніку, Дмитра, отця Степана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Людмилу, воїна Дмитра, Анатолія, Георгія, Тетяну, Юлію, отця Степана Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, Іванку, Ярославу, Володимира, Марту, Романа, Ольгу, Романа, Ірину, Вікторію, Юрія, Галину, Івана, <clears throat> Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Людмилу, Антона, от тілесної, душевної немощі, оживотвори благодаті Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного і животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дам'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діміда, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботоцьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси істочник ісцелення, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господу помилуй. Запрещає тобі Господь дьяволе, пришед мир пречистою Приснодіву Марію, істинною Богородиці на спасення всього миру. Проклят буде вся неприязнь твої діла і помишлення, еже во дні в ночі. Заклинаю тя, душе нечиста, великим іменем Святої Тройці. Да не благаєш рабом Божим Андрію, Вероніці, Анні, Діані, Софії, Марії, Михайлу, Ігорю, Лілії, Ірині, Христині, Кароліні, Тарасу, Любові, Францу, Ярославі, Володимиру, Юрію, Тетяні, Остапу, Захарію, Матвію, Івану, Галині, Лесі, Данилу, Богдану, Ніні, Михайлу, Святославу, Христині, Квітці, Анатолію, Марії і всіх тут присутніх, всіх писаних, всіх воїнів, які захищають Україну, болізні вредних і помислу неприязних, но отійди місто пусте і безводне, іді же чоловік не питає, двох один презирає, заклинаю тя, душу нечистий, іменем єдинородного Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, да не соблазняєш немощ лукавим мечтання рабов Божих, да всегда ко Господу молитви чисти приносить. Твоя же лукавство дневна і ночна тобою з тобою, заняшу отвіт воздаси в день судний. Аз же ко Господу Богу моєму служу деношно, Тобі упраздняєш і прогоняєш, мене же укріпляєш і врозумляєш мене за мною благодаті чоловіколюбие. Іди від мене, сатано, проклят буде вся лукава твоя сила. Поблагословися, прославися, пречесне і великоліпе ім'я Твоє Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитви оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день.
Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини в протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. <clears throat> Господи, всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. Всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, услышим Святої Євангелія, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недуг і всяку болізнь. Се обонадесят посла Ісус, заповіда їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне, болящі зціляйте, прокажені очищайте, мертві воскрешайте, біси ізганяйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьким Іоанну, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.